Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо з вами дуже цікаві і смачні заготовки. Це буде томатний сік і найсмачніші ліниві голубці на зиму або ж і просто так зберігаються дуже довго і смакують просто прекрасно. Дуже гарне рішення мати такі заготовки в себе вдома. Розпочнемо з приготування томатного соку. Готую такий сік уже декілька років і дуже і дуже задоволена. А допоможе приготувати сьогоднішні заготовки моя нова м'ясорубка від Rotex R M G двісті два G Vega з максимальною комплектацією. Це не тільки м'ясорубка, а ще й овочерізка та сокодавка. Сік можна робити зі всіх м'яких овочів та фруктів: томати, вишні, абрикоси і персики. Тому ми приступимо. Зібрали томати, в цьому році дуже гарний врожай, я їх помила, порізала порційно і за допомогою нової сокодавки видавила сік. Як ви бачите, вихід досить великий. Ще залишилось трішки хмизу. І тепер ставимо на вогонь. На великому вогні доводимо сік до кипіння, додаю сюди сіль та цукор. Точні пропорції написані у відео та в описі під цим відео. Мені подобається така пропорція. В описі під цим відео ви знайдете промокод, вказавши який на сайті Rotex точка ю а, ви зможете замовити будь-яку техніку з цього сайту зі знижкою десять відсотків. Це все проварюю, також я поставила жмих. Жмих, який провариться, я пропущу через ситечко, і в нас ще буде чи соус, чи сік, який ми вип'ємо зразу. Паралельно, поки закипає сік, я простерилізувала банки. Банки люблю стерилізувати в духовці. Прогріваю їх до ста двадцяти градусів, вимикаю і також проварюю обов'язково кришки. Як тільки сік закипів, проварила його п'ять хвилин, щільненько закручуємо. І наш сік готовий. Перевертаю банки, даю повністю охолонути і на наступний день відправляю до погребу. До речі, банки потрібно гарно ще й укутати. Цей сік прекрасно зберігається, а взимку, коли спечеш піци для діток чи чебуреків, це прекрасне доповнення до такої страви, правда? А ви напишіть в коментарях, хто любить готувати домашній томатний сік. Наступна заготовка – це вже така більш ситна, це ліниві голубці. Дуже зручно мати таку заготовку, коли у вас немає часу щось приготувати або вам потрібно передати щось ситне. От зараз я готую такі ліниві голубці, тому що це досить актуально. Трішки похолодає на вулиці і буду передавати посилочки. Цибульку нарізаю невеличким кубиком і обсмажую до золотистого кольору на смальці, або ж можна замінити на олію. Далі я натираю за допомогою м'ясорубки моркву. В комплекті ви знайдете овочерізку з трьома барабанами, сокодавку, насадку ка бе, насадку для ковбасок та штовхач. Для мене така овочерізка досить актуальна, тому що я роблю багато заготовок і часто користуюся цим. От стали і натерли собі морквочку, можна і капусту нашинкувати, дуже і дуже зручно.
Засмажка моя вже готова. Хвилин десять я просмажила цибульку разом з морквою, нашинкувала за цей час капусточку і засипаю гарячою засмажкою, щоб капуста трішки осіла і можна було щільніше потім викласти в баночки. Далі паралельно я готую фарш. М'ясорубка моя швиденько впорається, має потужність дві тисячі ват, що забезпечує швидке та ефективне подрібнення м'яса. У комплекті є три перфоровані диски для фаршу різної текстури, що дозволяє приготувати фарш на будь-який смак. Для цього рецепту я використовую найбільший діаметр дисків. Зробила свіженький фарш з домашнього м'яска. Далі додаю його до заготовки. Також нам потрібно рис. Рис я напередодні гарно промила і замочила у воді. Я люблю використовувати круглий рис, щоб в подальшому наша заготовка була така в'язка. Якщо ж ви любите розсипчаті голубці, використовуйте рис пропарений чи довгий рис, тут же що вам більше до вподоби. Далі я додаю дві банки свого улюбленого соусу сацебелі або будь-який томатний соус. Заправляю за смаком сіль та перець, але знову ж таки повторюсь, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Це все гарненько перемішую і, в принципі, найважче вже готове. Кожну банку чисту, я їх не стерилізую, додаю перець горошком на дно і щільненько наповнюю нашою начинкою, нашими голубцями. Але банки наповнюємо до плечиків, тому що під час приготування рис буде ще розбухати, баночки будуть повненькі. Як ви бачите, ось так в мене вийшло. Банки сьогодні у мене на сімсот мілілітрів, тому що, щоб, знаєте, відкрили банку і можна було наїстися і нагодувати всю сім'ю. І зверху додаємо або воду, або, так як я, я використовую домашній томатний сік. Буде і гарніший колір у консервації, і більш насичений смак. Півтори літрової банки для мене вистачило, ще й залишився стакан, щоб попити. Щільненько закручуємо, я сьогодні використовую кришки Twist Off і відправляю заготовки у автоклав. Або ж можна брати велику каструлю, залити холодною водою повністю так, щоб були кришки закриті, довести до кипіння і стерилізувати в каструлі на маленькому вогні з моменту закипання дві години. Дати охолонути в цій воді, і у вас буде прекрасна заготовка. Або якщо ви використовуєте автоклав, то стерилізуєте тридцять хвилин при температурі сто п'ять градусів. Потім даєте Повністю в автоклаві схолонути, розкручуєте, і ось така поживна смачна заготовка готова. Друзі, дуже рекомендую приготувати такі ліниві голубці. Зараз сезон овочів, це набагато дешевше. І капусточка, і морквочка, і цибулька, і помідори – це все є на городі. Тому рекомендую, приготуйте. Я впевнена, що така заготовка вам точно стане в нагоді. Ну, якщо вам сподобався хоча б один з цих рецептів, напишіть про це в коментарях. Мені дуже цікава і важлива ваша думка.